4 грудня напередодні Дня місцевого самоврядування, Дня Збройних сил України та Міжнародного дня волонтерів, які, нагадаємо, відзначаються в Україні 7, 6 та 5 грудня відповідно, в міському палаці культури відбувся зведений урочистий захід, який розпочався вітальним словом секретаря Славутської міської ради Світлани Медведєвої. Вона привітала українських захисників, волонтерів та представників органів місцевого самоврядування та переказала щирі вітання від міського голови Василя Сидора, який у цей день перебував у відрядженні.
Дорогі захисники української держави, захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі в усі часи був покликанням та обов'язком справжніх чоловіків. Сьогодні на ваші плечі покладена священна місія – боронити рідну землю від окупантів та забезпечити мирне життя свого народу. Ви стали спадкоємцями високої слави українського козацтва, героїв визвольних змагань і переможців нацизму. Ваша мужність і професіоналізм уже здобули повагу і вдячність жителів України. Сьогодні достатньо широкий розвиток у нас та в державі отримав рух волонтерів. Волонтери допомагають збирати кошти, одяг, їжу, медикаменти на потреби Збройних сил України, добровольчих загонів, переселенців із зони АТО. Волонтери – це люди з добрим чуйним серцями, які не проходять повз чужі біди, люди, які вносять свій внесок у захист людства. Окреме привітання іде шановним колегам. Прийміть щирі сердечні вітання з нагоди державного свята Дня місцевого самоврядування. День місцевого самоврядування стоїть в ряду дат, пов'язаних із здобуттям Україною незалежності і розбудовою власної державності та демократії. Цей день об'єднав людей активної життєвої позиції, лідерів територіальних громад, органів втілення в життя їх волі. З нагоди свята прийміть слова вдячності за вашу самовіддану працю. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, витримки, оптимізму. Хай ніколи вас не покидає віра, надія, любов.
Продовжився захід традиційною церемонією нагородження. Почесні грамоти та цінні подарунки міського голови в першу чергу були вручені українським воїнам-учасникам АТО Сергію Тимощуку, Сергію Ісакову та Богдану Власюку. Почесну відзнаку за зразкове виконання службових обов'язків та військово-патріотичне виховання молоді отримав військовий комісар Славутського об'єднаного міського військового комісаріату Михайло Євтушок. За вагомий внесок у розвиток волонтерського руху на Славутчині міський голова відзначив колективи навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів «Гімназія», Славутського професійного ліцею та дитячого фольклорного гурту «Перлинка».
За сумлінне виконання посадових обов'язків та високі досягнення у праці відзнаки отримали того дня також директор Славутського територіального центру соціального обслуговування Микола Паламарчук, начальник загального відділу виконавчого комітету Славутської міської ради Алла Васьковська, начальник юридичного відділу виконавчого комітету міської ради Світлана Федорчук, начальник управління економічного розвитку Галина Дарчик. Подяки та цінні подарунки для людей, хто своєю активною громадянською позицією та щоденною копіткою працею заслуговує на повагу від земляків, надала також Хмельницька обласна державна адміністрація. Щирі слова вітань, продовжуючи захід, переказав на адресу громади того дня і військовий комісар Михайло Євтушок, який до всього виконав почесну місію, вручивши нагрудні знаки учасника АТО славутчанам Василю Токарчуку, Володимиру Поліщуку та Володимиру Самчуку. Оплесками привітали присутні у залі також військовослужбовців, яким рішенням Генерального штабу були присвоєні чергові військові звання.
Захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі в усі часи був покликанням та обов'язком справжніх чоловіків. Тож дозвольте усіх вас привітати зі святом, побажати незламної віри в подоланні труднощів військового буття, здоров'я, надійного родинного тилу, звершення всіх мрій і бажань, мирного неба і надалі своєю важливою справою нагадуйте всьому світові про те, що Україна у надійних руках.
З Днем Збройних сил України, Міжнародним днем волонтерів та Днем місцевого самоврядування славутчан також привітали Ігор Храплюк, секретар Славутського міськрайонного об'єднання учасників бойових дій в зоні АТО, Тетяна Матвійко, керівник навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія» та депутат Славутської міської ради Оксана Деревенчук. Надзвичайно зворушливою миттю урочистого заходу, коли весь зал підвівся, стало вшанування полеглих під час бойових дій на сході країни славутчан. Ведучі поіменно назвали всіх героїв, а тоді оголосили хвилину мовчання. Продовжила урочистості святкова програма. Яскраві виступи, пронизані патріотизмом, любов'ю до України, присутнім дарували творчі колективи міського палацу культури, будинку дитячої творчості, районного будинку культури, дитячої школи мистецтв і, як завжди, поза будь-якою конкуренцією, муніципальний духовий оркестр.